Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні в нас двадцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. І я продовжую експерименти на своїй кухні. Приготувала отакий закусочний торт, чи пиріг, чи не знаю навіть, як його й назвати. Хоч це і торт, але борошна ніякого не використовую, а також ніякої крупи не брала. Рецепт вийшов спонтанно, якось так сам по собі. Але тим не менше, страва вийшла дуже смачна. З хребта лосося вирішила приготувати звичайну юшку. Про це відео не знімала, просто купила хребет, почистила, зрізала плавці, помила, нарізала на шматочки, відварила рибку, а потім, коли розібрала ці шматочки, видалила кістки, виявилося, що риби так чималенько. Вистачить кожному на порцію в тарілочку додати, і ще й лишилося, от скільки лишилося в мене перебраної рибки. Ще за компанію відварила два хребти мінтая і обібрала теж ту рибку від кісток. З тушок мінтая зрізала філе, а хребти лишились. От я їх і використала. Думала з цих шматочків зробити паштет. Потім передумала. Думаю, а що буде, якщо салат з них зробити? Салат я із хребтів лосося вже готувала, тому захотілося щось новеньке приготувати, поекспериментувати. Вирішила, якщо буде вдалий експеримент, покажу вам, а ні, то й не буду показувати. Якщо ж ви дивитесь це відео, значить експеримент вдався. Поки цю рибку відставляю, а сама займуся іншими інгредієнтами. У мене було сім отаких печериць середнього розміру. Також їх буду використовувати, але поки візьму одну цибулину і наріжу її кубиками. Подрібнену цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку і підсмажую, а сама тим часом наріжу гриби. Гриби нарізаю невеликими шматочками. Цибулю підсмажую до злегка золотавого кольору, не забуваємо перемішувати її, щоб не згоріла. Подрібнені гриби також буду підсмажувати разом з цибулею, але спочатку до грибів додам одну столову ложку борошна. Я додаю цільнозернове пшеничне борошно. Гриби перемішую з борошном і відправляю на сковорідку. Гриби з цибулею підсолюю за смаком, а також додаю декілька столових ложок води. Я додала три столові ложки. Накриваю сковорідку кришкою і тушкую все.
Ще нам понадобиться сметана, десь дві-три столові ложки. У мене було півтори, все вишкребла з коробочки і додала до грибів з цибулею. Все перемішую, додаю сухий часник, а також чорний мелений перець. Сковорідку накриваю кришкою і протушковую ще декілька хвилин. Протушковані гриби з цибулею виложила в мисочку, нехай постоять, поки я буду займатися іншими інгредієнтами. Твердий сир буду натирати на дрібну тертушку. У мене тут його десь грам сімдесят чи вісімдесят, точно не пам'ятаю, та це й не суттєво. Ще буду використовувати три сирих курячих яйця. Беру одне яйце, розбиваю, підсолюю за смаком і перебиваю виделкою до однорідності. До перебитого яйця в мисочку додаю третину рибки, перемішую, а також ще трішки додаю натертого сиру. Все разом перемішую і відправляю на розігріту з олією сковорідку. Масу розрівнюю і відправляю на плиту підсмажуватися. Вогонь роблю помірним, сковорідку накриваю кришкою. Такий яєчний млинець печу з однієї сторони, не перевертаючи. Цю процедуру повторюю ще два рази, тобто випікаю три таких млинці. Все готово, тепер можна збирати наш тортик. Гриби розділяю на дві частини, так як мені треба буде змастити грибною начинкою два шари. Зверху посипаю цей тортик натертим сиром. Якщо взяти трохи більше сиру, то можна було б сиром трохи присипати іще шар з грибами, а потім усю цю красоту і смакоту поставити на декілька хвилин в духовку. Сир розплавиться і такий тортик можна подавати в теплому стані.
Ммм, яка ж це смакота! Цей тортик насправді вийшов дуже смачний. І точно я його ще не один раз буду готувати. Але наступного разу візьму не три сирих курячих яйця, а п'ять. І риби, і грибів візьму більше, щоб тортик був об'ємніший, бо з'їдається він в один момент. Рибу тут можна використовувати будь-яку, яка вам більше подобається. Якщо цей тортик прикрасити, то можна його подавати навіть до святкового столу. У мене ж не було чим прикрашати, зелені не було ніякої, тож тут ваша фантазія, включайте її і прикрашайте цей тортик, бо він вартий того, щоб його подати на святковий стіл. Дорогенькі мої, всіх з прийдешніми святами! Готуємо смачно, різноманітно, радуємо себе і своїх рідних і близьких такими смачними, незамисловатими стравами. Всім щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. На все добре, будьте здорові і щасливі, ви і ваші рідні і близькі. До зустрічі ще в цьому році.